Вітаю всіх! Як енергія аркану Маг будуть впливати на нас сьогодні, 1 жовтня 2024 року? Енергії дня дружні. І хто сьогодні буде бажати, то сьогодні зможе щось розпочати спочатку. Залежати успіх буде від сили вашого бажання і від внутрішнього вогню. Загалом день має бути активний, насичений різними подіями. Ви будете самі приймати якісь рішення або якісь дії вживати. Можливо, хтось отримає якусь корисну інформацію, яка вам допоможе у подальшому просувати свої проекти, а можливо, здійснювати в реальність свої плани. Також на сьогодні вам, можливо, доведеться вирішувати якісь побутові такі питання, які ви загалом не особливо будете і планувати. Просто прийшов час щось десь та зробити. Тому на сьогодні варто проявляти свою ініціативу. Буде багато можливостей за допомогою слова, спілкування, щось погодити, узгодити, вирішити якісь питання. І для тих, хто займається інтелектуальною діяльністю, дуже благосприятливі енергії. А для інших майстерність свою будете проявляти і отримаєте від того задоволення. На роботі хтось отримає якусь корисну інформацію або пропозиції. Можливо, комусь доведеться проводити переговори, вони будуть вдалими. Якщо заключаєте контракти, то також сьогодні такі благосприятливі енергії. І для початку будь-яких справ, чого б ви собі не забажали, чи то новий проект, чи то налагоджування контактів, чи будь-іще що, все буде дуже вдалим. Якщо хто займався вирішенням або підписанням якихось дозвільних паперів або ліцензій, то сьогодні ви це зможете зробити. І вдалим буде день для тих, хто займається торгівлею. У особистих стосунках якась спільність інтересів буде зближувати партнерів. Стосунки у більшому ступені будуть сьогодні засновані на дружбі. Для тих, хто сьогодні буде мати якесь нове знайомство, то це буде початок нових стосунків. І порада на сьогодні. Сьогодні прийшов час починати щось нове. Тож підвищуйте свою кваліфікацію, якісь свої навички, вміння, опирайтеся на себе і на свої знання. Тому що сьогодні у вас всі такі можливості і ресурси для цього буде. Багато чого буде залежати від ваших рішень, тож приймайте їх виважено, обмірковані. І концентруйте увагу, направляйте її на те, щоб ви реалізували свою мету.
Проявляйте ініціативу і використовуйте весь свій потенціал, якщо ви хочете бачити хоч якісь певні ваші плоди вашої праці. Сьогодні не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, будьте магами свого життя. Миру вам і гарного дня!